Ми платимо за них тридцять мільйонів щороку, щоб на державних дачах жили народні обранці. Їм і квартири у Києві, і фазенди у Конча-Заспі. Чи не забагато? А от і ні, каже один із мешканців таких дач.
Я, я за прошлый месяц принесли, если я хочу жить на даче, одиннадцать тысяч. Я заплатил за коммунальные услуги.
одинадцять тисяч за комуналку і все? Пане Рибак, та там земля під будинком коштує мінімум мільйон доларів. А ще ось ці люди управління державної охорони, озброєні і навчені стріляти за наші гроші. Вони б могли захищати схід країни від сепаратистів. Могли б. Але в них є значно важливіша місія – відкривати ворота мерседесам. Програма «Гроші» розібралася, кому потрібні озброєні швейцари.
Це найсекретніший об'єкт країни. Воєнізована охорона пильнує цілодобово. Ні, тут немає зелених чоловічків. Все для того, щоб нахабні українці, боронь Боже, не потурбували колишніх високопосадовців. За цим велетенським парканом у елітній Конча-Заспі державні дачі. Державні – це означає, що за наш рахунок оплачуються комунальні, садівники, покоївки і ще ціла армія державних охоронців. Найвідоміший поціновувач державного утримання Віктор Ющенко.
Скажуть на вокзалі, буде на вокзалі.
Навіть після президентської каденції пан Ющенко продовжив сидіти на шиях платників податків.
Я знаю, що по статусу е, е, державним посадовцям України певного рівня, відповідно до закону, належить таке право.
Янукович щорічно подовжував солодке життя екс-президента. І тільки після Євромайдану Ющенко вирішив не ризикувати і нарешті добровільно залишив державні покої.
З власної волі чи попросили?
Будемо так казати, він з'їхав з власної волі.
Сьогодні резиденцію любих друзів виставили на продаж.
Це вхід в державну дачу номер двадцять дев'ять, де жив останні десять років президент, третій президент України Віктор Андрійович Ющенко.
Задля реклами журналістам вперше вирішили показати лише одну державну дачу.
Ви пройдете, от, познімаєте об'єкти і все таке інше. Я вас прошу, те, що стосується охорони діяльності, це знімайте, будь ласка.
Ось вона в усій красі.
Після Ющенка на державних дачах залишилось більше двадцяти колишніх прем'єрів і міністрів.
Я за прошлый месяц принесли, если я хочу жить на даче, одиннадцать тысяч. Я заплатил за коммунальные услуги.
Ось, наприклад, Володимир Литвин.
То если верить официальной статистике, жить в Украине невозможно.
Програма «Гроші» вже показувала, пану Литвину приписують одразу кілька розкішних маєтків під Києвом. От тільки екс-спікеру подобається на халявній державній дачі.
Ви взагалі-то не бідна людина, за часів спікерства ви заробили на якийсь там будиночок під Києвом?
Ну, звичайно.
Звичайно, а скажіть, будь ласка, от зараз...
Я живу, я живу на державній, е, державному помешканні.
То ви готові відмовитись від пільг і державної дачі? Вам буде де жити і...
Квартира є.
Є?
<laughs> Да.
Добре, дякую.
Сусід Литвина Анатолій Кінах.
Ви мешкаєте зараз на державній дачі?
Тема актуальна не тільки зараз. І я впевнений, що те, що продекларовано, щоб логіку цих кроків розуміло суспільство.
А ви зараз мешкаєте на, на державній дачі?
Я мешкаю, ще будучи прем'єр-міністром, у будиночці в Кончі-Заспі.
Колишній прем'єр божився, покаже державний маєток програмі «Гроші».
Є інтерес, це не проблема.
Але кудись поїхав і так і не показав. Державні дачі ховають від ока простих смертних і у державному управлінні справами.
А чому ви не можете розказати, хто ще тут мешкає за...
Хто тут сусіди?
на державних
Я,
Хоч хоч би найближче.
дачах?
значить, я, люди служили народу України, і ми маємо з повагою відноситися до кожного громадянина України і не шукати тут якихось ворогів.
А якщо в них не буде
Тому програма «Гроші» наважується на ризикований експеримент. Зараз ми потрапимо на наші державні дачі.
Ну що, дача номер два. Гарненький біленький будиночок. Цікаво, скільки наших грошей пішло на всю цю красу.
Найцікавіше попереду. Десь там ховаються палаци Литвина і поважної компанії.
А ви не знаєте, чиї тут дачі?
Не встигаємо ми договорити з тутешнім мешканцем, як на перехват програмі «Гроші» вибігають озброєні вояки державної охорони.
Управління державної охорони, капітан Сезон.
Дуже приємно, яка от дача.
Ви ж знаєте, що територія режимна
Все, хлопці, я пішов ловити рибу далі.
Угу.
охороняє.
Так, а ми берегом гуляємо.
<clears throat> Так, берег.
Закінчується по водній акваторії, це ви вступили на територію охороняємо. Ви порушили.
А кого ви охороняєте?
Охороняємо. Це, значить, є прес-служба управління державної охорони, там вам можуть дати. І є, будь ласка, камеру сховайте свою.
І тут починається найцікавіше.
Покажите, пожалуйста, что, вы, что у вас? Вы проверяли?
С каким телефоном? Я С каким телефоном?
Камера есть.
Я выключен телефон.
Покажите последний фотоснимок.
Почему я должен на свой личный телефон вам показывать?
Ну а почему вы, на каком основании вы проводили запись, когда я к вам подошел, аудиозапись?
Нет, вы не имеете права мой трогать телефон. У нас, ребята, мы не нарушали никаких законов.
У полоні нас тримають близько трьох годин.
Не выкручивали, вас не били, наручники вам, мы вас даже при задержании на колени даже не ставили.
А, я должен сказать спасибо?
Це Роман. Він працював садівником на секретних державних дачах.
Конча-Заспа – це країна в країні, там свої правила.
Переконує, до обслуги посадовці ставляться як до рабів.
До персоналу ставлення, так як і в більшості своїй, ще раз підтверджую, що ми раби в цій країні. Прибиральниця забула покласти шкарпетки не в ту тумбочку. За це була штрафована теж на двісті доларів.
За високими парканами колишні керманичі ховають багато цікавого.
Так як я бачив, як закопують на тих же самих рулонних газонах, це при мені було, що там гектари закопано грошей, а кожен квадратний метр це порядка десяти доларів, то там мільйони і мільйони йдуть туди.
Тому навряд чи колись погодяться добровільно показати свої палаци.
Литвин, коли біжить, тільки під час перебіжки за ним біжить попереду один, ззаду другий. Тобто це, ну, забагато як для людини, яка не виконує обов'язки на сьогодні голови Верховної Ради.
Уся ця можновладська розкіш обходиться державі у тридцять мільйонів гривень щорічно.
тридцять мільйонів гривень – це всі комунальні витрати, це обслуговування.
Ціла армія державних охоронців могла б захищати батьківщину від загарбника. Натомість озброєні солдати вимушені совати ворота для мерседесів, прем'єрів і міністрів, колишніх і принаймні у воєнний час нікому не потрібних. От коли будуть забирати державні пільги, ви зможете втриматися на плаву? Вам вистачить грошей на існування?
Треба жити так, як люди живуть більше.